Ми живемо зовсім поруч, у нас спільна широта, спільна східноєвропейська рівнина та спільний кордон, і не одне століття спільної історії. За мірками світу ми дуже давні і близькі сусіди, ніби люди з одного поверху. Поляки і українці. Але що українець знає про Польщу, а поляк про Україну. Сьогодні у програмі трохи про Польщу, як вона є зараз.
Польша до, вступ, до вступления в Союз уже поменяла свою экономику.
Польща до вступу в Союз вже змінила свою економіку з дев'яностого року. Ми найбільший шок пережили на початку дев'яностих минулого століття.
восемьдесят девяностого года мы же, мы же самый большой шок пережили в начале девяностых прошлого столетия.
Тоді потрібно було модель економіки змінити з соціалістичної моделі, коли, знаєте, великі крупні проекти соціалізму, ті ж міста, промисловість, енергетика.
Тогда надо было экономику, модель экономики поменять с социалистического модели, модели, когда, знаете, большие, крупные стройки социализма, большие там все это, тяжелая промышленность, вот, энергетика, вот там, то и там.
Всього цього у нас вже немає. Це мало впасти, і воно впало. Звичайно, соціальні потрясіння були тоді дуже сильними, що з людьми. Люди втратили роботу, і потрібно було переключитися на зовсім іншу модель економіки, на послуги. В нас у Польщі вже багато років немає тих гігантів соціалізму, великих підприємств.
Все же это у нас, у нас это, этого уже нет. Это, это, это должно было упасть.
У нас є теж промисловість, але нове таке вже виробництво трамваїв, наприклад, автобусів.
Оно упало. Конечно, социальные потрясения были тогда очень сильные. Что с людьми?
Знову теж є енергетичні концерни, але їх небагато.
С людьми люди потеряли работу.
Але передусім це, ви знаєте, основа економіки – це дрібний та середній бізнес, власний бізнес.
И надо было переставиться, переключиться на совсем другую модель экономики, на услуги.
У нас вже до вступу в Є С економіка спиралася на середній бізнес, який гнучкіший цього крупного, який в змозі, враховуючи кон'юнктуру, швидко переставитися, швидко змінити свій розвиток в тому напрямі, який найбільш ефективний.
У нас в Польше уже много лет нет этих гигантов социализма, большие там какие-то предприятия. Это все уже у нас есть тоже промышленность новая уже такая, давайте скажем, производство там.
Najtaniej jednak przed halą Mirowską. Furorę robi tu
Автором шокової терапії виступив реформатор Бальцерович, тодішній віце-прем'єр та міністр фінансів. Реформація включала декілька кроків. По-перше, швидка і прозора приватизація, виключно готівкою. Потім максимальне спрощення шляху притоку іноземних інвестицій, без обмеження їх розміру та вивозу прибутків. Розподіл бюджетних коштів було сплановано починати з територіальної одиниці, що їх принесла. Було проведено зниження податків та спрощення процедури реєстрації та ведення малого бізнесу, відкриття кредитних ліній саме для підприємців, а одночасно тотальний контроль над доходами чиновників і членів Сейму, недопущення корупції. Поляки досі шуткують, відтоді бізнесмену не потрібно балотуватися в парламент, щоб створити вигідні умови для власного бізнесу. Але того часу було не до гумору, бо сучасний рівень життя по-польськи збудовано на злиднях і невдоволенні у дев'яностих, тим же реформатором Бальцеровичем. Але порівняймо, дев'яності були так само тяжкими і у нас.
mąka z bagażnika i kurczaki z ciężarówki. Masło po dwa tysiące ma większe szanse niż sąsiednie po dwa tysiące trzysta, tak jak cukier po sześć.
За даними на дві тисячі чотирнадцятий, сімдесят відсотків В В П Польщі дають підприємства малого та середнього бізнесу, а уявімо, дві третини працюючого населення є приватними підприємцями. Обираючи пріоритетні для країни напрямки, наприклад, капітальне будівництво, інфраструктура міст, альтернативна енергетика, підприємець за наявності чіткого бізнес-плану і відповідного пакету документів може звернутися за прямою державною допомогою чи скористатися європейськими грантами. До того ж, польські банки на розвиток малого та середнього бізнесу пропонують кредити під п'ять-шість відсотків річних. І показово, що підхід до підприємця є індивідуальним. Відсоткова ставка може бути знижена за умов унікальності ідеї та екологічності проєкту. Унікальність забезпечує безперервний розвиток і оновлення ринку, а екологічність – все зрозуміло, безпеку. Декілька польських проєктів дуже різних і в масштабах, і за напрямком, але старт кожного завдячує екологічності. Ідея, як кажуть у нас, на рівному місці. Один з крупних проєктів, що розвивається завдяки європейському фінансуванню на Вармії та Мазурах – регіональний аеропорт Щитно Шимани. Інколи ми нехтуємо місцями комфортного відпочинку, рахуючи, скільки згаємо часу на шлях до цього місця, чи наскільки виснажливою буде ця подорож. Тому ідея аеропорту, що обслуговує місцевість, дуже доречна. Людина сучасного світу не завжди готова пересуватися три дні полем та два дні лісом. Тому й було вирішено відновити колишнє військове літовище Шимани. Витрати на будівництво аеропорту Шимани становлять двісті вісімдесят п'ять мільйонів злотих. Фінансування інвестицій Є С може досягти сімдесяти шести відсотків. Допомагає те, що ця територія була визнана як багата на об'єкти природи, що вимагають захисту. А нагадаю, екологічність має велике значення в країнах Є С для розвитку та фінансування проєктів. Зараз Великі Мазурські озера – це об'єкт, що має назву «Натура», тобто «Природа дві тисячі», де охороняються типові, але зараз рідкісні та зникаючі рослини та птахи, зайці, олені, зокрема олень сарна, вовки, та й взагалі екосистеми в цілому.
Беручи до уваги всі ці вимоги Організації з охорони навколишнього середовища, вдалося здобути дозвіл на відновлення літовища.
Wstąpiliśmy do Unii, teren okolicy został przeznaczony za, jako teren chroniony z uwagi na bogactwo przyrodnicze, między innymi z uwagi na bogactwo unikalnych roślin, takich jak storczyki.
Як цивільне літовище беремо до уваги, що рух літаків відбувається лише протягом дня, а освітлення не виходило поза межі аеродрому.
Oprócz tego występują zwierzęta też zaliczane w Czerwonej Księdze, jak orzeł, bielik.
Оголошено тендер і треба вибрати виконавця. Закінчення робіт передбачено на вересень дві тисячі п'ятнадцятого.
У колишньому військовому аеропорті планується подовжити смугу на п'ятсот метрів, збудувати пасажирський термінал. Концепція будови самого пасажирського терміналу узгоджена з традиційною архітектурою Вармії та Мазур, а смуга за умовами пасажирських перевезень планується довжиною в два з половиною кілометри.
За прогнозами, в Шиманах має обслуговуватись більше п'ятдесяти тисяч пасажирів на рік, а за планами збільшення за двадцять років більш ніж в десять разів.
Oczywiście oprócz tego występuje dużo jeleniowatych, innych zwierząt, zajęcy, sarny.
Зараз ведуться переговори, зокрема з туристичними організаціями, щоб вже працювати над пасажиропотоком.
А поки будівництво на старті, нам пощастило проїхати літною смугою автобусом. А зовсім скоро проїхатися автобусом буде вже історія. Скоро полетимо. Інший цікавий бізнес-проєкт – приклад зеленого туризму. Комплекс Сасик у містечку Сасек-Малов. Здавалося б, озера, соснові ліси, але ніякої інфраструктури, обмежений стільниковий зв'язок, відсутність еф ем-станцій та кабельного. Польська родина відновила будиночок у пруському стилі, запросила кухаря та конюха. Для єврокредиту на цілком реальних умовах, каже господиня пані Єва Пюрковська, достатньо було довести доцільність проєкту та його екологічність. Зараз в Сасику відпочивають ті, хто втомився від мегаполісу. Інший цікавий проєкт з екологічним напрямком якраз у сфері побутових послуг – сміттєвий завод у Гіжечко. До речі, Гіжечко називають літньою столицею Польщі. Розташоване містечко між двох озер – Мамри та Негожи. Роздільний збір сміття для жителів країн Євросоюзу вже давно не є примарною фантазією. Сміттєвий завод у Гіжечко, який збудовано за проєктом Німеччини, ефективно працює навіть за умов несортованого сміття. Взагалі проєкт коштує сорок п'ять мільйонів злотих, на п'ятдесят відсотків з фондів Євросоюзу. У Польщі, як і у нас, новації не завжди сприймаються позитивно. За словами Павла Ляховича, президента правління, акції протесту з боку прибічників традиційних звалищ були. На всяк випадок. Поляки іронічно називають подібні акції «будувати wszędzie і не przy mnie», тобто будуйте всюди, а не коло мене. Зараз завод обслуговує сто п'ятдесят тисяч жителів. Знаючи населення Гіжечку у тридцять тисяч, зрозуміло, що це і найближчі містечка та села. Сміття безперервно сортується, магніти виловлюють метали, ваги та такі схожі на фени пристрої, сортують за щільністю, сита за розміром. Тобто папір, полімери, метали, органіка та інше потрапляють у різні бокси і утилізуються чи відправляються на переробку у найкращий, найлогічніший, найбезпечніший для середовища спосіб. І, звичайно, найдешевший для платника послуги, тобто для жителя. Показово, що поруч з територією заводу ми бачимо колишнє сміттєзвалище. Точніше, ми його не бачимо, очевидні площини вкриті ґрунтами, з нормальною рослинністю, трави, дерева, тобто повністю рекультивовані землі.
З напіввідновлених земель з-під звалищ ще відводяться гази біологічного походження. У найближчому майбутньому планується установка, що використовує це паливо для обігріву житлових помешкань. Знову ж таки, і екологічно, і для гаманця жителя приємно. І врешті здається, що урахування екологічності бізнесу – це не тільки програма, а філософія. Не просто, як ми звикли, не плюй у колодязь, а заохочення зберегти і відновити цей колодязь, дати собі комфорт і затишок, створивши тим самим собі і іншим робочі місця і благополуччя, і збагатити через податки свою ж місцину.
Мир движется дальше.
Світ рухається далі.
Мир движется. Тот, кто не движется вместе с миром, он, ему представляется, что он стоит на месте, но он не стоит на месте, он, он, он только назад.
Той, хто не рухається разом зі світом, йому здається, що він стоїть на місці. Але він не стоїть, він повертається назад.
Людина, що в змозі навести лад у власному житті та на власній території, прирікає на процвітання і власну державу. Тож починаємо з власної екології, екології свого дому, екології вчинків, нарешті екології думок. Бо все починається з тебе.